Вітаю! Сьогодні говоримо про головну причину бельгійської катастрофи збірної України та боротьбу за сам трофей Ліги націй. Ви на каналі КОЛІСНИК Media. Це відео виходить за підтримки компанії Favbet. Почнемо. Починаємо, звісно ж, зі збірної України. Перемога в першому матчі призвела до стану екстазу та впевненості, що все буде добре і що повторення сценарію 2013 року не повинно бути. Ну не можемо ж ми двічі наступити на одні й ті ж граблі. Але після оголошення стартового складу вже з'явились великі сумніви щодо плану Б, як мінімум. Три центрбеки в схемі 5-4-1, де до того ж два центрхави орієнтовані на великий захисний обсяг роботи, налаштовували лише на один сценарій. Ребров розраховував вистояти в захисті, а швидкі Гуцуляк, Ванат і Судаков мали зачепитись за кілька моментів в контратаках. Те, що команда грала на 0 до 70-ї хвилини, насправді зіграло для нас ведмежу послугу. Це послужило виправданням тотально закритої гри з нашої сторони, навіть без контршансів. Статистика першого тайму все показує, і за цей же час гравці дуже суттєво втомились, адже грати без м'яча набагато важче. Можливо, розрахунок був саме на поразку 1-0, інакше дуже важко зрозуміти відсутність плану Б та С на не найсильнішу версію збірної Бельгії. Погодьтеся, що і перший, і другий матч довели, що цю команду потрібно атакувати і що в обороні ця команда далеко до бездоганності. Після стартових двох пропущених м'ячів від Де Кейпера та Лукаку команда Реброва побігла в атаку і створила кілька моментів буквально за декілька хвилин, але було вже запізно. Команда наїлася цього футболу вже досхочу і не мала фізичних і ментальних сил, щоб повернутися у гру. Це довів другий гол Лукаку в цьому матчі, настільки легко він був забитий. Це вже означало повноцінний розгром на полі бою. Де Брюйне легко відклеївся від Калюжного, далі чомусь самотний Ванакін кидає в прорив Лукаку, за яким вже не встигає Сваток. 3-0. Тож, зрештою, варто констатувати провал плану Реброва та його тренерського штабу на матч відповідь. Після гри Сергій Станіславович говорив, що не було установки на тотальний захист і що він наполягав, щоб його футболісти сміливіше йшли вперед і атакували простір, але сам вибір складу суттєво лімітував можливості команди. Судаков і Гуцуляк постійно опускались в захист, щоб допомагати справлятись з фланговими гравцями бельгійців, Доку та Троссаром, от і виходило дві захисних лінії, одна з яких складалась із п'яти гравців, а друга з чотирьох. Попереду залишався лише один відрізаний Ванат. Звідси виходить наступна причина: граючи настільки низьким блоком, що ці дві лінії були сформовані на кордонах нашого штрафного майданчику, футболісти не мали фізики, щоб виштовхувати бельгійців на їх половину поля, і, відповідно, ми взагалі не бачили хоча б імітації високого пресингу. Це якраз той фактор, який нам дозволив переломити гру в першому матчі. Ну і як ми виходили з оборони? Це були переважно дальні передачі, по суті, виноси у боротьбу. Погодьтеся, що дивно спостерігати таку тактику на другому році роботи Реброва в збірній. Цікаво, що в обох матчах збірна відверто слабко виглядала до 65-ї хвилини, але якщо в домашньому матчі вдалося перевернути гру завдяки вдалим замінам і більш агресивній манері гри, то матч-відповідь показав ефект Навпаки, коли заміни не мали майже ніякого впливу саме через те, що гравці, які залишились на полі, вже були стомлені настільки, що не мало жодного значення, хто вийшов на заміну. Цей двобій тренерському штабу потрібно було розглянути як комплексне протистояння, де команда мала знаходити періоди для відновлення під час матчів, а отже, необхідно було притримуватись плану першого матчу, де Калюжний, по суті, міг розглядатись як третій центральний захисник. Давайте фіналізувати по збірній. Перша гра показала, що буває, коли наша команда не перевантажена фізично оборонною роботою і все ще має свіжі ноги. Тоді Україна має достатньо агресії, щоб високо пресингувати та вчиняти тиск на суперника. Навіть якщо порівнювати перші тайми іспанського та бельгійського матчів, помітно, що нам вдавалось трохи краще тримати м'яч. 33% у нас було в Мурсії і 25% в Генку. В другому таймі в Мурсії було 57%, в Генку 36%. Виходить, що ми самі себе загнали, отже, виходить повністю тренерська поразка до гравців, попри весь негатив, питань менше. Те, що бельгійці перевершували нас в контролі м'яча, не дивно, адже вони все ще мають такого топ-майстра, як Де Брюйне, але прибери звідси Кевіна чи Лукаку, це вже не та топ-команда, яку малюють нам як виправдання, що ми програли не аби кому, а гранду світового футболу. Збірна Бельгії – це команда, яка переживає важкі часи трансформації, коли золоте покоління вже майже відійшло і необхідно було мати більше сміливості, щоб показати в матчі відповіді, що ми приїхали не просто відсидітись у захисті. На жаль, загальне враження саме таке. Кадрові промахи Сергія Реброва визначили наше повернення до Ліги Б. Трагедії не сталося, але й зросту команди на другий рік роботи тренера не видно. Та й фраза «Ліга націй» сприймається більше як товариський турнір, виглядає дуже недоречно, тому питання тренера в збірній для загалу залишається відкритим. Тепер переходимо до інших матчів Ліги націй. Спочатку коротко про інші матчі за підвищення до Ліги А. Починаємо з поєдинку Угорщина-Туреччина. Господарі дуже агресивно розпочали матч і здавалося, що гол ворота команди Монтелли – це лише питання часу, але гості витримали натиск і зуміли перевернути гру. На 37-й хвилині Чалханоглу реалізував пенальті, а через 2 хвилини Арда Гюлер залишив і свій автограф в воротах мадярів. На цьому все було скінчено. 1-5 за сумою двох матчів. Турки ще й добили суперника голом на 90-й хвилині 1-6. Команда Монтели заслужила на підвищення в класі. Збірна Сербії змогла захистити своє місце в Лізі А, перемігши збірну Австрії в Белграді 2-0. Цей результат викликає здивування, враховуючи перипетії першого матчу, коли австрійці створили достатньо моментів, щоб розгромити сербів, а натомість зіграли в нічию. У матчі відповіді жодна зі сторін не переважала, але господарі були більш рішучими, це їм і допомогло порадувати місцевих фанів завдяки двом голам. У гостей ще й було вилучення на 68-й хвилині. І нарешті найбільша сенсація перехідних матчів між лігами А та Б – це розгром, який збірна Греції вчинила Шотландії в їх рідних стінах після поразки 0-1 в першому матчі. Шкода сера Алекса Фергюсона, який перебував на матчі в статусі запрошеного гостя з вшануванням іншого легендарного шотландця Деніса Лоу. Загалом це був достатньо рівний матч, де греки забивали, а шотландці транжирили і зрештою розклеїлись. В другому таймі еліни могли забивати і четвертий, і п'ятий голи в ворота горців, які зовсім поникли після третього пропущеного голу на 46-й хвилині. Греція підвищується в класі. Після чвертьфінальних матчів в соцмережах наткнулись на великий гайп з приводу Ліги націй, чи не вперше в історії цього турніру. Дійсно, були дуже і дуже цікаві поєдинки. Починаємо з битви Португалії та Данії, на яку виходили з мінімальною перевагою скандинавів. Проте, як ми і прогнозували, матч в Лісабоні став абсолютно іншим за наповненням. Більш агресивна Португалія часом просто зносила гравців Данії з поля. Вже на 6-й хвилині Роналду мав забивати пенальті, але пробив дуже кволо, що йому непритаманно. Це ніяк не вплинуло на настрій господарів і Кріштіану, який спочатку спровокував автогол, а потім і забив сам при рахунку 1-1. Гості з зусиллями Дорогу та Еріксена відігрались, але і це ще не все. Героєм на домашньому стадіоні став вінгер Спортінга Трінкау. Спочатку він перевів гру в овертайми, а потім забив четвертий гол. Крапку поставив Рамош, догравали гості з травмованим Шмейхелем в воротах, бились до останнього. Ось хороший приклад для нашої збірної, коли ти ніби й вилітаєш, але з гідністю. Матч Франція-Хорватія дуже нагадав за своїм змістом наш поєдинок. 28 ударів, 62% володіння м'ячем і 6 сейвів Ліваковича. Хорвати лише дивом дотягнули до серії пенальті, де вирішальним став сейв Меньяна після удару Станішича. Знадобилось аж 7 ударів з кожної зі сторін в серії, щоб визначити переможця в цьому запеклому протистоянні. Дешаму вдалося кардинально змінити хід битви за рахунок більш агресивної схеми на матч-відповідь. В першому таймі він грав в три центральних півзахисники, які були орієнтовані на руйнування атак. На Парк де Пренс потрібно було йти в атаку, тому з перших хвилин вийшли швидкі фланги. Барколя ліворуч та Олісе праворуч, зрештою правильне використання кадрів і стало запорукою успіху. Олісе забив зі штрафного, а другий гол – це знову ж таки асист Майкла, забив, до речі, Дембеле, в той час як Мбаппе дуже не щастило, хоча він наніс ледь не найбільше ударів як в першому матчі, так і в другому. Франція показала свою могутність і здатність до камбеків і тепер зустрінеться з іспанцями в півфіналі ліги. Збірні Іспанії та Нідерландів видали один із найяскравіших матчів цього дня. Основний час завершився із рахунком 2-2, хоча перевага Фурії Рохи була помітною. Якість гольових моментів господарів була кращою, і якби не кілька офсайдів, то, можливо, іспанці могли б зняти всі питання в основний час. Найкращим на полі був Мікель Оярсабаль, якому допомагали Ніко Вільямс та Ламін Ямаль. Гостям трохи пощастило з пенальті, який привіз Ленорман, а от другий гол – це вже натиск команди Кумана, яка шукала своє щастя попереду. В овертаймах було не менш цікаво. Спочатку гол-шедевр оформив Ямаль, Але й тут гості змогли відповісти голом Хаві Сімонса з пенальті. В серії післяматчевих вирішальним став фактор Унаї Сімона, який потягнув удар Малена. Діючі чемпіони Європи хочуть стати і переможцями Ліги націй. В другому півфіналі зустрінуться збірні Португалії та Німеччини. Бундестім та Сквадра Адзура видали найкращий матч дня. Господарі вели в рахунку 3-0, але гості не вивісили білий прапор і зуміли створити камбек 3-3. Відзначимо кілька моментів. У Німеччини це фактор Йозуа Кіміха, який в першому матчі оформив два асисти, а у другому на його рахунку гол та два асисти, тобто капітан прийняв участь у всіх голах своєї команди. Особливо пам'ятний з яких це Corner Taken Quickly. В головних ролях Доннарумма, захист сквадри, Кіміх і Мусіала. В певній мірі цей епізод і став вирішальним в двоматчевому протистоянні. Не було б цієї помилки, можливо, героїзм команди Спалетті в другому таймі призвів би до овертайму. А так, маємо те, що маємо, ну і відзначимо 29-річного центрфорварда Німеччини Тіма Кляйндіста, який знову забив і має солідну результативність. 4 голи в 6 матчах за Бундестім. Цей хлопець – відкриття цього раунду Ліги націй, класична дев'ятка. Півфінали Ліги націй відбудуться вже влітку 4 і 5 червня. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і також в майбутнє українського Ютубу. Дякую.